З початку реформи медичної галузі передбачалося створення госпітальних округів, які б обслуговували 100 тисяч населення кожен. Після проходження першого етапу реформування у 2010 році, коли вивчалась реальна демографічна ситуація, забезпеченість медичними кадрами, забезпеченість і ефективність використання ліжкового фонду, були внесені деякі корективи. В нашій області спочатку планувалося створити 7 госпітальних округів – Чернігівський, Ніжинський, Прилуцький, Бахмацький, Козелецький, Корюківський та Менський. Зараз розглядається питання про створення Новгород-Сіверського госпітального округу.
Від початку поточного року управлінням охорони здоров'я розглядалось питання про створення госпітального округу Новгород-Сіверського. І в останньому своєму інтерв'ю, яке начальник управління охорони здоров'я Галина Михайлівна Василькова давала газеті, до речі, «Жити з надією», зазначається уже Новгород-Сіверський госпітальний округ. Тобто їх буде 7, однак замість Менського фігурує Новгород-Сіверський.
Округ має бути невеликим і охоплювати північний регіон. Крім цього, для покращення фінансування медичних закладів реформа передбачає централізацію коштів територіальних громад на рівні районних бюджетів. Однією з важливих складових реформування є підвищення авторитету сімейної медицини. На сьогоднішній день в районі є три заклади, які носять назву амбулаторії загальної практики сімейної медицини. А також в центральній районній лікарні в поліклінічному відділенні працює два сімейні лікарі. Лікар загальної практики сімейної медицини Наталія Семененко вже понад 5 років працює на цій посаді. Говорить, що переваги в цій спеціалізації суттєві.
До цього в мене була спеціалізація терапевт, але в 2003 році я пройшла спеціалізацію півроку по загальній практиці сімейній медицині. І з 2003 року я працюю сімейним лікарем. Обов'язків, звісно, додалося, тому що сімейний лікар лікує все. Тобто і невропатолог, і дерматолог, і деякі прості хірургічні маніпуляції або хвороби. Сімейний лікар перевага в тому, що він знає, що от є така сім'я, в неї є така спадковість до тієї чи іншої хвороби. І тому вже ж якась є певна настороженість до цього і спостерігаються, да, спостерігаються взагалі-то сім'ями.
Позитив у впровадженні сімейної медицини бачать і мешканці Новгорода Сіверського.
Ну, это вообще-то хорошо, конечно, если семейно, если будет, что врач приехал и сможет жалобы, это ж жалобы могут у больных всякие быть, так? И сможет оказать помощь. Не надо идти, стоять в кабинете, очередь каждому врачу. Один врач окажет помощь, посоветует что-то.
Реформування медичної галузі є вимогою часу, адже нашій медицині вже просто необхідні зміни, щоб населення країни мало змогу отримувати медичну допомогу в повному обсязі, передбаченому головним документом держави – Конституцією країни. Реформи лише розпочалися, і підтримка їх з боку населення вкрай необхідна.